Всім привіт! На огляді ніж від бренду Grand Way модель нуль двадцять сім U B. Постачається в картонній коробці. Grand Way – це український бренд, який робить ножі в Китаї. Продемонструю коробку. Що тут у нас написано? Разом ми сила. Моделька вказана нуль двадцять сім U B. І з цієї сторони також. Простенька коробка картонна. Відкриваємо, дивимося, що далі всередині. Всередині ніж в пакеті целофановому, вже я зрозуміло відкривав. Дістаємо. Силікогель. Ніж в піхвах. Піхви виконані з нейлону, прошиті. Тут якийсь, мабуть, навіть пластик, вставочка. Ремень практично будь-який підійде. Тут розмір, бачите, який великий. Навіть якийсь там шістдесят-сімдесят міліметрів ремень без проблем налізе. На трьох заклепках виймемо ніж, кріпиться все на кнопку. В міру такий жорсткий, плоский, компактний, ну, дешеві бюджетні піхви. Сам ніж доволі таки бюджетний, п'ятнадцять-шістнадцять доларів. Придбати можете, перейшовши за посиланням в Телеграм. Зроблений за мотивами радянського ножа ен ер сорок, ніж розвідника, та за мотивами фінського ножа ем дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Загальна довжина двісті п'ятдесят три міліметри, клинок сто сорок шість міліметрів, товщина обуху два з половиною міліметри, ширина клинка двадцять п'ять міліметрів, форма клинка Clip Point, сталь нержавіюча чотириста сорок сі, твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу. Гумово-пластикове руків'я досить таки зручне і приємне на дотик. Спуски, лінза вігнуті. Має модол з двох сторін. Функціональна гарда виконана зі сталі. Темлячний отвір, втулка виконана з латуні. З маркувань логотип виробника Grand Way та сталь чотириста сорок сі Steel. Руків'я зручне, цупке, в порівнянні з оригінальним ен ер сорок буде значно практичніше, оскільки використовуються сучасні матеріали. Завдяки формі руків'я не буде прокручуватись, сторона, яка до долоні, вона дещо ширша, а яка до пальців, вона вужча, воно клинком іде, ось демонструю. Тому дуже зручно лежить у руці. При будь-якому утриманні, хоч то зворотній хват, хоч прямий, хоч такий, будь-який хват, воно зручне та цупке. Хоч і ніж має гарду, але він все одно не являється холодною зброєю. Підводи ножа не дуже рівні, можна придратись, з лівої сторони демонструю. Перевертаємо, тут дещо вищий підвод. Але знову ж таки ніж бюджетний, тому не варто придиратися, думаю. Перевіримо заводське загострення ножа. Лист паперу а чотири.
Хоч і листок дещо намок і сиро зараз, але тим не менш ріже. Заводське загострення дуже добре, як на мене. Бачите, по всій длині воно прорізає добре. Поріжемо картон. Взагалі легко ріже. Ріжемо хліб. Дуже добре ріже. Нарізаємо сало. Дуже гарно справляється, легко ріже. Тоненькі кусочки чи товстенькі байдуже. Ковбаса. Теж гарно ріже, навіть такими тоненькими шматочками. Картопля. Трошки почистимо, наскільки це зручно буде. Ну, тут за рахунок гарди треба якось зручно взяти ніж. Через гарду не дуже зручно начищати, але в принципі почистити можна. Та, в принципі, у мене зараз і руки трошки померзли, тому не дуже якісно виходить чистити. Нарізаю картоплю. Розколювати не повинен, обух тут не дуже товстий. Продавлю таким чином. А якщо проводити взагалі легенько, можна навіть тоненько так нарізати, бачите, без проблем. Потім таким чином. Ну, для кухонних задач добре підійде. Складніші тести. Ріжемо канат десь двадцять п'ять міліметрів діаметру. Спробую за один раз. Щось він тут поганенько почав, а якщо таким чином? Ну, за один прохід тут незручно, тому що і якщо опиратись так гарда заважає, протяг теж, він буде починатись десь із середини. Тому треба туди-сюди. Ось такий зріз. Ще спробую. Ну, канат складновато піддається. Канат має серйозний абразив, тому різати його нелегко. Покришка від позашляховика на прокол. Прокол взагалі дуже легко. Руків'я зручне, воно товсте, руку взагалі не наминає. Встріє таки дуже. Можна навіть одним рухом таким. Дуже легко проколює. І побачимо, як буде прорізати.
Були ножі на тестах, що й краще перерізали, але в принципі непогано. Осикова палиця. Це деревина м'яких порід, вона суха, тому стругається дуже впевнено. Тут ще забув сказати, форма клинка clip-point. І є невелика рекурва така, тому вона в цьому плані буде трошки допомагати. Батонити цим ножем я би не став, хіба що щось не дуже таке міцне. Конструкція ножа – це всадний монтаж. Тут можна помітити, що ширина не далі так іде, десь може сантиметр ось такий іде, сюди воно монтується. Я думаю, якщо придивитись, не знаю, наскільки це на відео буде помітно. Тому якісь бокові навантаження дуже потужне я б цьому ножу не давав. Палиця з ясену суха, теж врізається, але значно складніше, ніж осикова. Тому що це вже деревина твердих порід. Але все одно справляється. Липова гілочка десь п'ятнадцять міліметрів діаметр. Ось таким чином спробую. Без проблем. Замахнувся разок і, бачите, з першого разу відчахнулося. Ось так в порівнянні із ножем, який діаметр. Ну, зрозуміло, що липа вона м'яка, сира, піддається взагалі без проблем. Ось загострити якийсь там кілочок із липи. Липа була під рукою, тому взяв липу, це взагалі легко вдається. До речі, гарда трошки бовтається. Кому ж підійде такий ніж? Думаю, добре підійде мисливцям, рибакам, туристам, але без якихось великих навантажень, щоб не батонити ним і не ковиряти щось міцне. Мені особисто ніж повністю подобається, враховуючи його ціну. Візуально маю на увазі. Так, є певні недоліки. Оце те, що тіліпається гарда тут. Невеликий запас міцності, буде хотілося б дещо міцний ніж, тому що це фіксований ніж, типу як розвідника, щоб можна там дещо в складніших умовах використовувати його. А так для простих задач саме щось порізати добре підійде, взяти з собою на пікнік, на шашлики, на якісь там щось підрізати, якусь гілочку, продукти, покрамсати, з цим він добре буде справлятися. От якщо вам візуально подобається, то треба брати, щоб робити якісь такі прості задачі, які я раніше перерахував або продемонстрував на відео. А якщо ви шукаєте саме якийсь міцний ніж, неважливо, як він буде виглядати, то це зовсім таки не той варіант, я вам скажу.
Не слід забувати про ціну, не треба вимагати від ножа, який коштує п'ятнадцять-шістнадцять доларів, дуже багато. Кому сподобався огляд, проставляємо лайк, пишемо думки свої в коментарях. Хто бажає придбати, переходимо за посиланням під відео або в закріпленому коментарі в Telegram. Дякую спонсорам, хто підтримує канал, та до наступних зустрічей.